Всіх вітаю! Хочу вас познайомити з Тетяною та Олександром. Вони до нас приїхали з міста Красноград, це Харківська область, для того, щоб навчитися якісно робити хімчистку м'яких меблів, матрасів, ковроліну в себе в місті і максимально розвиватись настільки, наскільки вони це зможуть зробити. І хочу вручити сертифікат якості спеціалістів, що вони дійсно вміють і можуть предоставляти людям такі послуги. Будь ласка, Таня, хочу вас запитати про нашу роботу, відношення до вас і організацію нашої компанії.
Якість, сервіс та масштабність вашої компанії дуже-дуже вражає.
Багато дуже інформації, багато практики, все в доступному форматі. Дуже вам дякую, бажаю вам процвітання і
Я вам також бажаю процвітання максимального.
більше клієнтів.
І все, що від нас залежить, ми також допоможемо в подальшому.
Дуже вам дякуємо.
Дякуємо.